Ну, нарешті я вийшла з торгового центру. Дивіться, яка милота тут, але я маю вже йти дуже сильно спішити до автобусу. Я не знаю, з якого боку той автобус. Десь воно тут по колу ходжу. Ну, бо не звикла, знаєте. Воно, я думаю, все дуже просто тут. Але я просто не звикла. Які песики хороші. Це ніби каруселі песики. І дівчинка балеріна. А з цього боку такий фонтан розкішний. І беруть кров у донорів. В мобільному такому, бачите, бусі. Слухайте, ну треба карту діставати, бо я ніде, я не годна. Я десь в торговому центрі з вами тут. Де карта, не знаю. Що тут є? Тут папірки мої. Ой, слухайте. Не знаю, де я є. Прийдеться мені перевірити, бо я так можу колом ходити до вечора. Все воно нове, незвичне, симпатичне, зелене, бачите. Гарно, гарно. Вже в кафешки люди йдуть. Майже четверта година. Багато людей тільки до третьої працює. Знаєте, по-різному. Реально треба. Де та Australia Post? Пам'ятаєте, я казала пошта, от треба post. Post office. 2 кілометри. Ні. 450 метрів. От туди треба йти по карті, бачите. От це треба йти. Пішечки 7 хвилин. Ну якраз. Ой, що ж тьотенька вдіта в трусах. Ой-ой-ой, таке буває. Що зробиш? Буває, різні бувають. Що вона каже, що. <laughs> А, подумала, що мавпа загубилась. То є активісти. А дивіться, які овечки. Чим вони тут займаються? Чим вони займаються, ми не зрозуміємо. А мені треба йти по колу якось, в якусь сторону. Сюди треба йти. Отак от. Йти, йти, йти. Чи назад, чи туди, чи сюди. Певно, сюди. Так, сюди. Ой, щось воно так по цьому йду. І маю вийти.
Багато наркоманів ходить, ошивається, ошивається. Sorry, mate. No. Вже 5 доларів хоче. Наркомани, алкоголіки. Ну. А я іду, я іду. Не знаю, чи я правильно йду. О, бачите, який magpie великий пам'ятник поставили. Пам'ятник magpie ю. Ой, трохи спина вже болить ходити пішки. Головне, що не голодна, сік випила яблучний. Може, якийсь журнал куплю в аеропорті або, знаєте, щось таке, що дуже сильно не забирає мозок. Це ще 7 хвилин. Ага. Судячи зі всього, треба було повертати наліво. Стільки різних сидить наркоманів бездомних, щоб в мене телефони не позабирали. Таке перечуття, що я десь не там, де я маю бути. Зовсім негодні оці от. Не знаю чому. Можливо, це тільки тут в Канберрі. Таке в Мельбурні такого немає. Що пішки ідеш і воно тебе і толком не веде ніде. Не веде. Ну, напевно, повернути треба буде тут на перехресті десь. Десь повернути, звернути. Ще один наркоман. Слухайте. Ага, щоб я туди повертала. Друзі. Морозиво. У мене вже шлунок настільки повний, що я не можу нічого. Теоретично хочеться морозива, але воно ніде не влізе мені. Тут вже, бачите, яка краса, дивіться, морозиво. Ні, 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 не можна мені. Ну і що, і туди йти? Я не пам'ятаю, щоб я проходила. А, проходила, бачите, ми знімали з вами це. Так, туди треба йти. Проходила я тут. Так, правильно йду. Зараз виберемося ми з цих джунглів. З джунглів. Якщо пошта відкрита, там якийсь можна купити журнал, напевно. Я вже втомилася і спотіла, і все.
І усе. А бачите, карта просто застрягла, не рухається карта ніде. Слухайте, як це мене дратує. Сюдою пройдемось. Ніби я тут ішла, а може і не йшла. Слухайте, зовсім не знаю. Карта просто не працює в Канберрі. Дивіться. GPS не працює. Ходжу, ходжу вже з вами, а воно не рухається ніде. От і що хочеш, то й роби. Може включити, як на машині туди їхати, на машині ще гірше. Я по колу ходжу, друзі. Я не розумію. Я не розумію. Sorry, would you be able to tell me? I'm really lost when I put walking distance.
Yeah.
Like to the post office and that little bridge.
Oh, Yeah, don't worry. Don't worry, I got you.
Bus stop to the airport.
You're gonna want to go. Actually, I'm walking that way. Do you want to come with me?
Thank you. But look at this, it's not moving. I've been circling and circling.
No, I know the feeling. It's because all of the buildings here are all like concrete, so it screws with the reception.
Like a maze.
Yeah.
But yeah, there's a bus that goes to the airport there.
Yes, there is. The number 3.
Yeah. That's the one. Thank you.
Yeah, of course, of course.
Just <laughs> I'm making a small video.